Всі зараз пишуть пісні про війну, а я хочу написати про весну, про весну моєї мрії і без вторгнення Росії в Україну, щоб сонечко світило і все було good, будинки були цілі, і ти була тут зі мною.
Це вже була спочатку пісня відразу. І в неї я просто вклала всі свої почуття, емоції, які у мене з'явилися під час війни, під час цього вторгнення. Вона була написана десь ще на другому місяці війни, і тому я дуже тоді переживала, звісно, ну, як і зараз, і вирішила написати цю пісню. На написання тексту пісні пішло десь декілька днів. Про кліп взагалі не було у мене ідеї якоїсь, це все Артем Іванович, він запропонував, ну а я, звісно, погодилася. Ми їхали тоді на концерт, і дівчата із нашого гру- гурту «Дивина», вони розповіли Артему Івановичу про те, що у мене з'явилася пісня. Ну і він давно вже хотів на тому танку щось зняти, і, а тут моя пісня, і так вийшло, що він запропонував зняти кліп. Ну, бо пісня про війну, а там російський танк, якось більше локацій якось і не було.
Нам треба одна локація, бо це одна пісня.
Добиралися ми машиною Артема Івановича, зі мною їхали Настя Греченко та Настя Соловей. Вони просто допомагали, підтримували, а також був ще один чоловік, Олександр. Його запросив Артем Іванович. Він нам показав, де саме знаходиться цей танк. Ну і це, в принципі, всі. Артем Іванович знімав, а я знімалася. На зйомку пішов один день, і монтаж, цим всім займався Артем Іванович. Він змонтував і виклав вже все в той самий день. Спочатку в академію ми записали звук гітари, я грала, а потім в будинку культури вже записали голос. Всю решту музичних інструментів вже писав Євгеній Яуров сам, потім показав мені, мені дуже сподобалось. Далі вже писали вокал. Взагалі я ще планую написати пісні, писати, викладати їх і співати. По можливості будуть кліпи.
Сильний дух вам не подолати.